Я буду читати Слово Божье. Знаєте, я не раз думав, не раз я думав, що случається гори, біди, хворих багато, матерів виносять х... мертвих, вкидаючи своїх діточок, які плачуть. Чоловіків виносять хворих, діти плачуть за батьком, ридають, і не раз серце вжимається, так що вжимається, шукається, а що так Господі? Що Господі? І ви знаєте, що є один гріх, яким ми навіть не, не, не задумуємося над цим гріхом, представляєте? Не задумуємося нас неділю споми смерті нашого Господа Ісуса Христа. І це важливо подумати над цим гріхом. Якщо Бог каже, Бог і слідуйте себе внимательно, Боги люби. Я читаю слово Боже, де написано Іван Матвія, я скорочені читаю 4 січка начнет бить товарищей своих, есть и пить с пьяницами. То придет Господин раб, раба того, и день, который он не ожидает, и в этот час, который и не думает, и рассечет его, и подвернет его одной участи, слушайте внимательно, одной участи с лицемерами, там будет плач искрет зубов. Одної участі з ліцемерами. Там, тут споминається гріх п'янство, другі гріхи, другі гріхи, другі гріхи. І тут пам'ятається один гріх, де розчують і повернені одної участі, одна участь, що п'яний, що робить гріх беззаконні різне, постивні гріхи, Одна участь буде його ліцемерами. Знаєте, Мирний гріх це дуже коварний гріх. Це дуже такий гріх, який проходить в серце людини, в розум людини, і людина не замічає. Це дуже противний гріх, гріх ліцемерія. Коли ми візьмемо навіть Івана од Луки, від Матфея, та можемо назвати 12-20 більше місць, де Христос казав горе вам ліцемери, горем ліцемери, вам, ліцемерім, ліцемері, небо і землі мити розвічати, а врем'я моє похищення не, не знаєте. От. Горе вам, ліцемери, що і ходите, і молитеся, а в, а в середині повне хрещення. І там всякому маленьку свою саме, і беззаконні, і так далі. Роби украшені горе вам, ліцемери. Ну, коли б дасть одного Івана від Матвія і од Лукіпуща почитати, так, якщо в слово Боже, то більше 20 раз Христос сказав горе вам, ліцемери. І написано, навіть книга Йова, ліцемер, не прийде по при лісу Господа. Боїться. Бачите? Ліцемер не прийде в далі пліниця Господа, не може прийти. Другня, його написано, в 8-й розділ 13 сішок. Надіюсь, Надіяся ліцемера погибає. Такою усіх дороги взиваючи Бога. Бачите? Дружає. І тут нема, і не нема, навіть нічого не сказано за все. А от лицемер, друзі, на що ліцемер, друзі дає, нащо гріх ліцемера, друзі дає, допислай Божому ліцемер, ти бачиш порошинку в рому оці, а в своєму очі бревна не бачиш. Так буває в нашому житті, брати сестри. Так буває в нашому житті. Що ми це робимо і не бачимо. Ви Знаєте, я десь 74-го 75 року вже був главістиком по церквах із братом Грицьом Хопніським. Багато народу сповідували, які ті гірхи, але за ліцемерії ніхто не сповідувався. Я не пам'ятаю навіть, щоб хто занесимерє гріха і не помню я. За тих багато років свого служіння, я навіть не пам'ятаю, щоб хто прийшов і сказав, що в мене гріх не цемерить. Брат сестри, це біда дуже, це наша насушна біда, де я сказав, в писання, що Писанні, що ліцемер не прийде при лице Господа. А якщо в нас воно є, в нашому серці. То нас Бог чує чи не чує ні. І часто брацести можуть подумати, а що це свята загинула? А що ти брат помер? А чого? Ну-ка, я не пам'ятаю, які були гріхи в мене. Я не знаю, не знаю в чому сповідуватися. А за ліценрія мовчить, мовчать, процести. А Бога це великий гріх. Бога це є велике гріх. Навіть Навіда. Цілував Ісуса Христа ліцемеріям. Учитель Раві казав він, бачити і цілував Його, передавав Його свого Учителя. Врецете, часто ми можемо і привісувати брат, часто можемо привістити сестру, а в серці мати в голові наші повне ліцемерія. Куди ми йдемо, тоді скажіть, яка наша дорога? Скажіть, пожалуйста, а? Неділю в спомість смерті Господні, і ми так багато з цим ріком і споминаємо смерть Господню, а вони це рішення є, є і множаються, і не бувають. Ви знаєте, скільки було б благословіння Господні, аби весь народ Божий покаявся цьому ріху, покаявся цьому ліцемері, друзі дає. Скільки Богдав благословення в сем'я нашій, у родини наші, нашим, церкві наші, друзі далі. Написано, коли ти молишся, Христос каже, то не будь як ліцемер. Так, ми повинні молитися перед Господом і, і не бути ліцемерами, а відкривати своє серце простоті у душі, в серці нашому. А скільки ми молимося і ліцемерами? з крім ліцемерами. Йдемо зібрання, зібрання ліцемерами. І цей гріх постигний. Може завести аж до Ісп... преспії, де сказав Христос о... одної участі з лицемерами, тьому в нічньому, там, де плачк зубів. Що це робиться процесі, а? Хоча, браття, пам'ять, коли хтось ісповідувався за лицемерія, хай скажуть перед вами, брицесте, а сьогодні ми часто будемо, а що мене Бог не чує. Я молюся, Бог не не чує. Я молюся, а Бог мене не здоровляє. Без сестри, пора уникнути себе і в слові Божому. Тоді ми побачимо, як нас Бог благословить благодаті своєю. Звісно, це тільки я малий, малий упадок сказав за цей гріх. За йому говорити час, два і день за цей гріх, про сестри. Що він робить? Скільки гріха, скільки пустини, скільки біди, скільки гора приніс і грівні Семерія. Брати і сестри, дай нам Бог сьогодні знайти цих в своєму серці. Дай нам Бог, щоб ми вчали цю гарність подій в неділю, смай Господиста, це свято, щоб ми без лицемерія. Тоді нас Бог почує і Бог благословить. Тоді менше буде біди гора і в страні, і де тики, сестри. де народ Боже, буде Божому буде а Бог почує. А ми будемо задати питання, а чого Бог не чує? А чого такі біди, друзі дорогі, шукаємо Господа в цьому серці? Бачите, оці я, держу, ці записки. Тут гори є, біди, нескінченні стони, безсонні ночі. Сльози, рядання, вони були прочитані. Я вірю, при сестри, що багато цього є. Може, хто не, не написав, а може, може хто посидився написати, а може, хто не мав ручки чи бумаги, то піднесіть руки, щоб за вас помолитися. Можете підняти руки, я люблю паузу. Є, yeah. Слава Богу, при сестри, слава Богу. Я вже за не, не озирався, не можу. От. Ми будемо молитися. Щоб Бог очистив, щоб Бог нас оправдав, щоб нас Бог милував, щоб казав Давід, сотворив мені, Господі, чисте серце і доправи, онови внутри мене. дав би нам Господь, щоб наше серця було чисте. І доправив, щоб був внутри нас. Побачили, які були благословення, як Бог нас би чув, як би нас благославив, Йому слава. Амінь. Молився.